Всім, хто задонатив, всім дуже дякую. Не забувайте, що у нас зараз іде чемпіонат України «Битва кланів» в номінації «Легендарна вісімка». Вони відбуваються по вівторках о 20:00. Щовівторка, ще три вівторка ми будемо битися. Там дуже потужні клани б'ються, дуже весело. Там, ну, в рази месиво.
Просто месиво, месиво, просто.
Для мене то дуже шикарно. Ну, типу, мені спостерігати за тим дуже круто, коли залітає 8 хаєшок і клан лягає, ну я не буду казати який, то таке. А коли, наприклад, в фіналі Мрія виграє BroGGUA, в наступній карті BroGGUA шукає Мрію і її виносить, таке от квитання, і ти постійно знаєш, що це за клан, за кого вболівати, тобі ж вже є якісь фаворити, за кого ти більше вболіваєш, це вже трішки цікавіше, тому що клан — це стабільність. От, наприклад, GGUA — це наш клан, Гріми — це BoGDoS, і ви вже можете вболівати за когось постійно. Самі по собі ротації між гравцями відбуваються постійно, тому що клан великий, всі хочуть грати, і це від цього ще більше цікаво. Тому доєднуйтесь, вболівайте. Минулого разу в нас дуже багато було онлайну, тому було дуже класно. І ще хотів нагадати, що ми збираємо зараз на Duo-лігу 20 тисяч гривень, яка також відбуватиметься 3 неділі. QR-код в лівому верхньому кутку. Хто хоче, хто може, хто має бажання підтримувати, доєднуйтесь.
Обов'язково доєднуйтесь, так.
Я думаю, що ми вже скоро і почнемо реєстрацію. Я думаю, ми не будемо збирати всю суму. Тому...
Я тут плаваю з людиною.
Що там? Як там? Хто там?
Ну, холодно, холодно, холодно.
Поняв.
Під океаном холодно.
Хто це такий? Спанч Боб, ти Спанч Бобом. Ну, Бодян. Спанч Боб знає толк в тому.
У нього більше шансів.
Ну.
<laughs>
Так, щось в мене пікнуло, але не висвітилось. Дякую за те, що там за підписку. Дякую за підписку. Ага, BoGDoS помер, так що... Ой-ой-ой, Бодян, там уже почалося. Уже команд... Ага. Артік уже нокає колоса з Вінцетомні. Ікла тут нормально себе почувають. Я думаю, що тут будуть добивати парабелуми, а можливо і парабелумів, ми не можемо то знати. Чорна пантера відстрілюється. Це наш воїн, грав з ним дуже часто, молодець. Має дуже медійний голос, коментувати зі мною не хоче, каже, не моє. А BoGDoS зі мною, того що це його. Правильно, Бодян?
Да, можна так сказати. <laughs>
<laughs> Я просто знаю, можу вам сказати одне, що клан Грім завжди мене підтримує. І покоментувати, і прийти в кланову битву. До речі, ти бачив.
Почалося перестрілочка, Арктик уже бачить Вінсетів і трішки настрілює. Богдан, ти бачив, я вам там виклик кинув на бійку 20 на 20, так що готуйтеся. Будемо билися.
Серйозно, де?
У вас в чаті. <laughs> В четвер плануємо з грімами трішки побитися.
Опа.
Ну, це я так собі планую, а там гріми як приймуть цю бійку.
Зберемося, зберемося.
Зберемося, пофанимось.
Так, тим часом у нас -1 з твоїх, да?
Так.
Щішки.
Колоса вбили. І зараз іде бійка.
Будемо підтримувати твоїх.
Будем.
Тому що ікли сильні, але ми будемо підтримувати твоїх. Файті. Бачиш, читають.
Ой-ой-ой, дивись, дивись, що робиться. Не все так просто.
Твоїм допомагають!
Ой-ой.
Опа!
Артіка добивають, тут уже ікла. Ікла прийшли. Зараз буде боляче маніфестору. Тут Іксфонес.
Башом сразочку.
Претенденти на перемогу. Як казав пан Маклей. Анліп лікується. Йому прилітає трішки. Хто-хто? Щас все знайдемо. Ага, Анліпа нокають. Анліп дуже боляче. Ікла зараз будуть ресати Псайко. Дамас контролить своєю файною ППшечкою. Богдан, ти як, перейшов вже з ППшок? Бо кажуть, що ти набрав більше 10 тисяч переглядів в інстаграмі.
Так. Накрутка, це накрутка, накрутка.
Ні-ні, нічого подібного.
<laughs>
Я таке не роблю. Не було накрутки.
Чат, вірим, вірим, що не було накрутки.
Вірим, вірим. Там в тебе, здається, два відоси більше, ніж 10 тисяч. Це легенда, це легенда. З вами тут легенда зараз коментує, тому пишіть, пишіть в чаті. Підніміть щити за BoGDoS.
А я піднімаю хороший келих пінного за всіх вас і за тебе, Бодя. Там здоров'я.
Пінного чаю. <laughs> Дякую.
Да. Так, звичайно.
Я також дружині, вона пішла в магазин сьогодні, кажу, купи мені якогось, ну, такого коричневого чаю в такій стеклянній бутилці.
А? Пуста, пуста. Угу.
А вона каже, ти ж завтра будеш шашлики пити своїми цими, з тими, хто наливає. А я кажу, тоді не купляй. <laughs> Але треба було взяти, я б з тобою теж трішки бахнув би <laughs> чайку.
Ти живе, живе один твій. Живе Чорна пантера.
Жиє? Я ж кажу, Чорна пантера — це легенда. Дивись, щас буде боляче, тому що Есквіз щось відчуває, прям в ту сторону дивиться, начекує. Будинок, чат вірим? Але там Беріл, Беріл, це ж така бруйка.
Дуже сильна зброя.
Зараз, дивлячись, хто перший стрельне. Але я не впевнений, але в нього перша каска, з першої каски він може і померти. Що ж він так знає?
Ну, читає його вроді.
Так.
Все, оце ошибка була.
Відбіг.
Да.
Але дистанція збільшилась, шанси зменшились в Ескіза.
Тут Псай. А ні, Псайко далеко. Двоє залишились парабелумі, Вінсі Томнія один. Ікла всі разом, вони будуть пушити. Зараз заберуть Чорну пантеру, а далі прийде. Бабу Ягу вбивають. Ого, ти бачив, які штуки? Тепер не виходиш у Аохау нікуди.
Розгромили таку команду, як це називається? Ця команда?
Це як гости.
Ти, гости.
Медійна команда з перлинкою. Перлинка — це така стрімерша. Дуже вайбовий контент. Ой, зараз комусь буде боляче. Чорна пантера не дає дойти. Ікла підходять, нажимають, Псайко добирає парабелумів, це їхній прямий конкурент на перемогу в цій мапі. І Чорна пантера також помирає. Ікла тут залишаються одні. Тому молодці, вони скільки мають кілів на сьогодні? Ой, не туди кудись. Вони мають 5 кілів, це вже дуже круто. Зараз будуть долутуватись і переміщатися в зону. Що це в нас? Це в нас 14-та команда «Незалежні». Залетіли на останніх хвилинах, кажуть, можна, я кажу, можна, залітайте. Тому я не спів їх підписати. Як буде все нормально. Які в тебе прогнози на команду Гріми, пан Богдан?
Не? Покажи, де вони є.
Показую, ось вони летять зверху. Не буду на них натискати, бо сам знаєш, що може бути.
Ну так, понятно, понятно. Не буде. Дивіться.
Як у вас там топ-3 зайдуть?
Топ-3 зайдуть. Топ-3 зайдуть.
Як у вас атмосферка? Все добре, бойовий настрій? Все чудово.
Ну, настрій, все там було прекрасно. <clears throat> Чуть-чуть Ростік вилетів у нас, коли ваших пушили.
Угу.
А так, в принципі, може бути. Бувало і хуже, я тобі так скажу.
Поняв. 29 тисяч лайків на Тіктоці. Боже мій, як багато. Дякую.
Боже, йду заокруглю тридцятку, щоб було красиво, да, Бодя?
Началось. Та ти будеш то тапати 5 хвилин. Давай краще тут сиди. <laughs> Залишайся, залишайся. Там у нас є лідери.
Я думаю, до кінця вечора може і 40 наб'є. 40, може 50. Не... Бодя не жаліє свій час, ви не жалійте своїх пальців. Чуть-чуть потапайте, пацани, пожалуйста. І дівчата.
Поки в чаті є Вусік, Вова Паскуда, дизайнер офігітельних історій і пан Руслан, я думаю, 40 буде та ще й більше. Дякую вам всім, дуже вдячний.
То я завжди сижу на стрімі Усіка і кажу, давайте 50 тисяч, давайте 50 тисяч. Він каже, та ти будь скромнішим. <laughs>
Це дуже красиві цифри. Дуже красиві.
Не наглій, каже. Ой, диви, ваші тут лутаються, що вони вже тут налутали? Та ти що, МКшечку і грозу уже мають на сьогодні.
Ердропик.
Тому я збільшую їхні шанси. Так як парабелумів немає, думаю, топ-2 вони можуть зайняти. Такими пушечками. І мають гарне, гарне місце, диви, в центрі. Тебе пан Маклей дуже хвалив, каже, поки BoGDoS там сидить на тренері, то вони будуть займати центр. Часно.
Та я відпочивав, вони там три мастера. Що я їм можу підказати? Там в них і без мене все хорошо було. Я просто дивився, щоб було сразу, типу. Ну.
А ти такий, пане мастери, можна там сказати, вам би в центр? <laughs>
Я підказував, будь ласка, забустуйся. Оце максимум була моя інфа.
Поняв, поняв.
<laughs>
Але ж, може, вчасно то було. І
Часно. І це треба також. Не забувайте за бусти. Не забувайте.
хто це казав? Пан Ковалєвич, я бігав щось в катки, він зайшов до нас, а в мене там було мінус 15 хп. Він каже, а ти зараз будеш стрілятися, і тобі, можливо, 15 хп не хватить. Ну, поняв? Не каже, а ну полічись там бистро.
Так.
<laughs> Каже, а може не хватить таким маніпулятивним образом. А взагалі, подивись, його ж немає навіть в команді. Диви, який в нас сквад. У нас Спарк, Коша, Ріклаїс.
У вас один виліт. Ненормальний вилетів, диви.
Да, я бачу. Світло, мабуть. А ти знаєш, хто такий Ріклаїс? Це клан Сеш Семпітернал.
Я бачу, Симпітернали, один грає за твоїх, а другий грає за іклів. Це що таке?
Я не знаю, він пішов в твічі, каже, я зайду за BroGGUA. Ну я не можу його зупиняти, розумієш? Хоче, хай заходить.
Можна, не можна.
<laughs> Може він хоче...
Можна. Тим часом ГТУ летить на вертольоті і цікаво, куди вони впадуть, якщо там все зайнято. Дивляться фішинг, скорше всього.
Було б непогано зайняти фішинг, але мені здається, вони думають, що там є люди.
Так.
Тому будуть летіти.
Може, на цю пригорку впадуть. А, Данос їм дає інфу. Де, бачиш, він на машині.
Ага. Ікла тут. Це ікла? Чим це вони стрілюють?
Ікли чуть-чуть затримались, але 5 фрагів, як не як.
Так, вони розхвалили, що то було школа, здається. Непогано зіграли. Там тебе BoGDoS, походу, чують і вже тапають, тапають, вже 31 тисяча лайків. Дуже дякую. Чат не сильно читаю, тому що в мене тут три чати, і YouTube, і Twitch, і ви, мої ріднесенькі, як казав Усік, троянди нюхаю, нюхаю. <laughs> Пахне, пахне. Тому я не встигаю трішки, ви там тапайте, якщо підтримуєте. Там уже...
Я буду читати, Бодя. Так, я буду читати.
Читай. Читай, Бадян, читай. Люди люблять, коли їх читать.
Дмитро пише, чат читаєте. Вот.
Читаємо, вже читаємо. Вже в мене є особистий Ой-ой-ой, тут BroGGUA буде битися.
Читаємо, вже читаємо.
ГТУ настрілює, по ГТУ настрілюють трішки, вони від'їжджають, будуть жити. Я думаю, їм не треба ця бійка на зараз, це невигідний fight. І вони їдуть в інший кемп, а в іншому кемпу незалежні, тому вони також можуть трішки. Ой-ой-ой, вони прям їдуть. Дуже невдала пушка, треба зажимати. Не побачив, не побачив. Колі не
Прощають їм. Прощають їм всі.
дуже любить зажимати, можливо. А я трішки потренувався в цих тренуваннях і вже дуже люблю зажимати. Я прям за уха стріляю.
UGC, ти почав грати UGC?
Та, я кожен, ну, коли є можливість, кожен день по 1000, по 500 настрілюю. І я тобі скажу, впевненість з'являється вдаль зажати, розумієш?
Це...
Коли раніше ти ніколи не зажимав, то зараз зажимаєш. <laughs>
Там можна потренувати спрей, але моя суб'єктивна думка, що все-таки аркада лучше тебе розвиває в скілі. Тому що там реальні ігроки, і ти бачиш їхнє передвіження, ти можеш заспреїти, ти бачиш актуальні файти. А в UGC ти тренуєш контроль мишки і спрею.
Так.
От.
Мені здається, що...
Наводочки.
О, Псайко нокає. Не джусь. Мені здається, що мені треба почати з спрею. Ну, розумієш, щоб хоча б зажимати нормально, а потім вже йти в аркаду і там це все відконтрольовувати далі.
Дімаш допомагає іклам. Ікли, походу, будуть пушити той кемп. Та не походу, а вже пушать.
Та, вони вже пушать. Купа ноків. Піднімаються кавасанки на другий поверх, вже на другому, бачиш вбитого гравця, розминаються. Все закрито. Незламні або незалежні закриті. Стріляють. А, вони вже побачили хайперів. Хайпери вже також. От.
Хайперам теж буде боляче зараз, вже мінус один нок.
Треба відползати, чи ж ти стоїш там, боже мій. Ходь, хлопе.
Дайте смок на свого друга. Чи вони хочуть зіграти з ігрою? Не хочуть.
Ікла в праймі, думаю. Підписки. Skyni 27, дякую за підписку. Гуру G59, дякую за підписки. Всім, хто підписався, дуже дякую. Мене щось сповіщення поки не працюють, але то нормально, бо я тільки налаштовую.
Соточку, і у нас вже 33 тисячі на тіктоці лайки.
Ого, 33 тисячі, тисяча за тисячею.
33,2 вже. <laughs> Дуже красиво.
Боже мій, Богдан, ти давай, хвати там тикати пальцями. <laughs>
А зона, диви, як цікаво прокнула.
Ой-ой-ой, це буде цікаво. Хто тут у нас? І Nation Team. Ні, на них ГТУ не їздять. ГТУ поки шукає, де б зайняти гарніше позицію. Вони трьох. І вони знову їдуть на бавовну.
Вони їдуть на бавовну. Бавовна зараз буде зустрічати.
А бавовна з кулеметами, тримаю в курсі.
Ой-ой-ой-ой-ой. До побачення. А ні.
No comments.
Сайло хорошо зробив. А, він своїх понокав. Боже.
І своїх, і чужих.
Буває, буває, буває. Це він понокав своїх, щоб боялись.
А бавовна, вона грає з кулеметами, вона й Мірамар гарно відіграла. Вони, здається, і з вашими стикалися, і з нашими. Тому молодці.
Так, було. А диви, як красиво крутять на лодочці, пацани.
Цікаво, цікаво. Чинатаун.
Так, я сьогодні і за них чуть-чуть поіграв.
Чайнатаун.
<laughs>
<laughs> Ну, я думаю, накрутять, накрутять, але диви, що тут робиться.
А мої пливуть. Мої пливуть.
Ай-яй-яй, зараз може бути прикра невдача, якщо вони помітять.
Боже.
Диви, такі плавуни.
Боже, це морські котики! Це морські котики! <laughs>
Боже, мені здається, помітили їх, ні? Щось круте, верте. Тут ще BroGGUA щось їде.
Можеш. О, твої підуть допомагати грімам. Надіюсь, не будуть казати Фейс.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ні, не допомагають.
Ні.
А могли б, як.
Але хорошо, він забайтив на себе. Відвернув увагу їхню, а мої можуть і плисти тим часом.
А то все сплановано, то спеціально, допомога.
Ну це бачиш, дідішки, а будуть потім казати 3-2-2 делають.
А як?
3-2-2. <laughs>
<laughs> Походу, пострілюють, да? Чи ні?
Буде морський десант. Це Бодя буде морський десант.
GGUA зупинилися, хочуть постріляти трішки по ним. Але тут дивись, тут уже починається такий трикутник, уже і по гримам настрілюють.
Заспотали грімом, да. Заспотали, але в них є.
Але грими вже більш-менш, більш-менш. Оце ще під водою допливе, ще де там.
Один лишився на тій стороні, походу не встигав переплити.
О, потім вже тяжко буде. Ну, тримайся.
Дуже буде важко переплити.
Ні, вже з мосту настрілюють. Ні, гримам дуже тяжко. Дуже тяжко. Невчасно зайнята зона вирішує дуже багато. Бачиш, GGUA, вони, походу, їдуть зайняти цей кемп. Чекають, дивляться. Але Мішу може трішки дати тягла, ні? Хоча.
Так.
Як цей воїн сильний?
Мастер.
Майстер.
Мастер.
Мастер.
Так, сьогодні має вихідний.
Сім людей дивиться на Ютубі. Грими.
Часом нокають Дімашку.
А це Дімашка на позитиві?
Це, да, це Дімашка, тому що його заблокували на тиждень, тому що він вбив отих неприятних людей, що ми їх не любимо тут Україні.
Читер. Поняв, поняв.
Дали бан за це.
Не знають про Мішу, про мастера. Він тут пливе.
Позік хаєшечкою нокає. Молодець. Кого залетіли?
Все,
Мішу вообще не читають, вообще не читають Мішу.
пішла бійка, пішла бійка. Ой-ой-ой, диви, о, тут Позік може. А, ні, про Позіка вже знають. Але тут ще Грейнджер є. Про Грейнджера не знають, вже три ноки, три ноки.
Вже хорош.
Пабліто один, а треба допрацювати, але я тобі скажу, що Пабліто може робити гаряче.
Треба допрацювати. Кузя.
Може робити гаряче. Мішу один залишається. І він ось тут, внизу. Я думаю, він може робити кіли.
Та він може донокати, але йому допоможуть <laughs> із тим.
Не засмучуйся, Богдан, тому що Пабліто — це старий воїн, а старий кінь борозди не зіпсує, сам знаєш. Диви, що тут у Мішу. У Мішу тут просто такий сетап, що треба вигравати, треба чекати щось. Треба чекати до кінця. Зверху хто у нас тут? Так, хто там, хто там?
Дмитро питає, як зарегатись на турі. Дмитро, все дуже просто. Він мене чує на Тіктоці, коли я таке говорю, чи ні?
Чує, чує, звісно, чує.
Дмитро, все дуже просто. Заходиш в Discord BroGGUA, EA Sport і дивишся в анонсах, які актуальні на сьогоднішній день туріки.
Так, ми кожен тиждень майже проводимо турніри. Цей тиждень я хотів не проводити, але до мене в Discord, поки я грав, заходили люди хороші всякі і питали, чи буде турік, чи буде турік. То я вже вирішив, що хай буде, хай буде. Але я думав все-таки, що його не буде, тому що ніхто не реєструвався. Але за останні години так багато зареєстрували, що мені довелося заряджати екофлови і то діло робити. Але все рівно я кайфую. Сижу з бадяном, він п'є класний чай, і ми просто кайфуємо.
Дайте лайки, будь ласка, за екофлошку, що Бодя тратить свої фінанси на це все. І ради вас, ребята, ради вас.
Так. Так, проводимо турнір. Останніх десь 10 турнірів всі були на EcoFlow, тому що світла нема.
Свій час, його жінка, напевно, свариться, так що підтримайте Бодю лайками, щоб жінка не сварилась, щоб він міг показати, от дивись, мене тут люди хвалять.
Так.
Та, Бодя?
Так, все ти правильно <laughs> розумієш. Я міг би дружині приділити цей час.
Ну, Роксолану якусь подивитися або Холостяка. Зараз у нас файт іде, Мішу.
Ну, то
Жити, жити, Мішу. Аптечка, пожалуйста.
видно, що в тебе нема дружини. Холостяк закінчився. <laughs> Я знаю. <laughs> Я в курсі. Ой-ой-ой, Мішу закривають все-таки з цієї сторони.
Грібнів закрили.
Ну, не пощастило, Бодян, вчасно переміщатись в зону, як каже Маклей, це дуже важливо.
Не повезло. Так, тут саме головне — це ротації. Кіли ти можеш набити і у п'ятій фазі, коли вже у 70% ігроків команд не буде хорошої позиції. От тоді починається все саме гаряче.
Так.
Так що головну увагу звертайте на ротацію і на взяття зони.
Ого! Ти бачиш, як бавовна <laughs> стріляє з кулемета, навіть кавасанки ложить.
Це не бавовна?
Це не бавовна?
Це не бавовна?
А, це і Nation Team, і Nation Team, вибачайся.
Ні, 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 ні. Yes.
Але там бавовна також когось вбила. Ой-ой-ой, Іксфонеса також.
Ой-ой-ой.
Що це за команда? Що це за легенди?
Два ноки треба допрацьовувати.
Треба срочно допрацьовувати. Ой-ой-ой, перший нок пішов назад.
Психо в прыжку ловить.
Хайперсів розгромили. Психо такий воїн, що може робити? Зараз буде гаряче, гаряче пішло. Боже, психо ложить, залишається один із Ікл. Ікла — це претенденти на перемогу. Де четвертий? Де четвертий? Четвертий Екзіст. Екзіст. Ні, не туди нажав. Не, це не Екзіст. Екзіст тут.
А це наш воїн, Владзю? Оце наш воїн, я бачу. Грім. Ого. Я лише тепер замітив.
Да?
Да?
За когось іншого грає?
Ну, за. І оці як вони А ну відкрий на них.
І Nation Team. І Nation Team.
In Nation Team, да.
Да, Владзьо ваш.
Що це означає, ти? Що це означає Nation Team?
І Nation Team?
Да.
Що в них спільна красива подружка Інна. Чи Інеса, якось так. <laughs>
А, це ті самі легенди, що писали там в чаті сьогодні в день.
Ні-ні, це інші, це нормально.
А, це інші. А.
Тих легенд я вигнав. Їбані матері.
Existence робить мінус один.
Екзістенс ще не здається. Екзістенс не здається. Екзістенс.
Existence може зробити шуму.
Так, це капітан команди Sempiternal.
Може.
Але подивися, що робиться. Тут уже BroGGUA залетіли, будуть псувати нерви. Та Existence на місці, він відходить. Ходить, зайняв дуже круту позицію.
Тому що треба грати на placement вже.
Там.
Тут треба відставити емоції і треба доігрувати на команду.
BroGGUA під'їдає два поінти, але і Nation Team билися до останнього. Молодці.
Дуже молодці.
Круто. Рамзес, дякую за підписочку. Блін, тим часом TikTok, що там? 39 тисяч лайків.
Так.
Усік, з такими цими успіхами я тебе можу обігнати. Тут і дизайнер
А скільки в нього було більш? Скільки в нього було максимум?
Та у Усіка, мабуть, тисяч 100 було, його там люблять капець.
Уф.
Йому рознички присилають ці всякі подарунки, а він каже: "Нюхаю, нюхаю".
Ну, Бодя, ти бачив його бороду? За таку бороду там і 200 тисяч.
А я йому сам тисяч 10 тільки поставив. <laughs> Усіку треба, Усіку молодець.
Хорош.
Ну, це новий крутий стрімер. Ми надіємося, що скоро BoGDoS ще буде стрімити. Я би теж там лайки вставив, ні? Я би.
Все з часом, все з часом.
Розумію. Розумію. Дизайнер Вова Паскуда, Дмитро Бодянко, Бодянко, всім дякую.
Боже, я не хочу Вову Паскуду, ну, називати Вову Паскуду. Давай просто Вова будемо казати.
Вова, Володя, Володя, Володя.
Вова. Володька.
Володя.
Володька.
Дякую, Вова, дякую, Вова. Ну, я знаю, що дизайнер — це людина, яка підтримує дуже сильно. Він там.
Дизайнер це твій чи це хтось із?
Це Усіка підписник. Він там дуже сильно ставить лайки, підтримує.
Ага, це Усика підписник.
Дякую, дизайнер. Дуже дякую. На першому місці в мене. Ні, ну 39 тисяч — це легендарно на першому стрімі. Я взагалі думав, буде.
Ну, вже сорокетник почти, вже сорокетник.
Я думав, там три лайки буде. Але якщо вам подобається такий контент, я буду робити це і на TikTok. Я зараз взяв комп'ютер потужнявий, дуже потужнявий. Я це все тестую. Як воно, що воно, якщо все круто, то будемо щось думати. Прозора буде скидуватися собі на комп'ютер. <laughs>
Проти твоїх проблем. Два
Дуже сильні проблеми.
Їм дуже больно, твоїх закривають.
Закрито. Закрито.
Кинулись дві команди на них.
Відіграли дуже круто дві перші карти, зайняли хороші placement поінти. Зараз топ-4 я би.
А тут теж, дивись, там теж з Сімпітерналів, все ж, з клану.
Це у нас.
Данілок.
А, Данілук. Чи Данілок?
Данілук, Данілок.
Так. Він них.
Данилич.
Данилич. Тут всі друг друга знають, знаєш.
Бавовну пушать.
Всі...
Та понятно.
Ми вже всі зібралися тут.
Вже маленьке коло, да, сімейне.
Про JJUI eSports. Цікаво, цікаво. Залебіговича. Залебігович. Ні, не вдалося цього разу. Займає топ-3 Бавовна. Залишаються. Хто у нас? Des Academy і China Town. 2 на 2. Пабліто. Це той воїн, який закрив грімів. Вірю в China Town, тому що Пабліто. Пабліто може, але тут шльопа PayPal також дає гарно. Також дає гарно.
Дивимося, дуже справедливий fight, 2 на 2. Але ДАшки розтягнуті. Диви, один дає інфу, надіюсь, він не спалився. Ні, не читай.
Ой, спалився.
Ні, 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 не той. А, той спалився вже, все.
Це обидва спалились. І що у нас? 1 в 2.
Так.
Шльопа ua буде один пушити. Але вже побачили, будуть двох. Пабліто ua почули, його почули.
А чекай, у нього є хаєшечки, у нього прокачаний беріл. Не все ще втрачено.
Не все, не все.
Не все. Диви.
Але на дві сторони. Зараз буде молік летіти.
Дивись, Ліо, будь ласка, будь ласка, я тебе прошу.
Ні. Ніч.
Ой-ой-ой, перший пішов.
Боже!
50 на 50, 50 на 50, шанси зрівняні. Шльопа PayPal.
Я даю на цього пацана. Я даю на цього пацана ставочку.
На шльопу.
Боже, красиво!
Флешечка.
Ідеально!
Ай-яй-яй. Кіберспорт перемагає.
Лучший!
<laughs> Ха-ха-ха.
Хорош!
Хорош, шльопа. Гарно, гарно.
Молодець, ну дуже красиво. Бодя, оце вирізати, будь ласочка, і в тікточок.
Подожди.
Ей.
Запишу. Запишу. Так, виключайте музики, поки мене YouTube не забанив. Так, шльопа, да? Раз Богдан каже, треба робити.
Так. Це дуже красиво було. Дуже грамотно зіграв. Я тобі казав, прокачаний беріл, от скін, дає плюс 20 до скіла.
Скіли завжди із цим, із читами, ой, читами, <laughs> хотів сказати, щитами завжди краще стріляється.
Ти. Да-да.
І скінами завжди краще стріляється.
Я тобі кажу, скіни це плюс 20 до твого скіла. Плюс 20%.
Повністю погоджуюсь. Я за то колись в КС купляв ці скіли, скіни,
Вот. Ти все правильно робив.
які потім попродавав і починив собі машину. <laughs>
Так, що у нас по кілах? Що у нас по кілах? 11 кілів ікли настріляли. Вони дуже сильні, дуже сильні. Тихо, дивись, зробив 6 кілів.
Ідуть на перемогу, я тобі скажу.
Бодя, хто буде MVP цього турніра? Тебе є вже ставочка? Ну,
Ну, дивись, Псайко непогано настрілює.
приблизно.
Я думаю, він може стати або хтось із парабелумів.